Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні дев'ятнадцяте червня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. І в цій годині говоримо про міжнародну адженду. Держсекретар США Ентоні Блінкен завершив уже свій візит до Пекіну зустрічю із главою Китаю Сі Цзіньпіном. І оце дуже показовий сигнал, тому що напередодні в Пекіні відверто натякали, що така зустріч між Блінкеном та Сі можлива лише, якщо перемовини Блінкена з китайськими посадовцями з ем зе ес Китаю будуть успішними. Зрештою, зустріч Блінкена та Сі була підтверджена буквально за сорок п'ять хвилин до початку. Сі Цзіньпін після зустрічі з Блінкеном заявив, що обидві сторони досягли значного прогресу і досягли певних домовленостей по конкретних питаннях. Ну а ще Сі раптом заявив, що Китай не планує кидати викликів США і не намагається якось замістити Штати на геополітичній мапі світу. Тож всього півгодинна зустріч Сі Цзіньпіна та Блінкена стала кульмінацією більш ніж десятигодинних перемовин американського дипломата з китайськими колегами. Отже, давайте разом підсумуємо візит держсекретаря США до Китаю, ну і спробуємо зрозуміти, чи дійсно можлива відлига у відносинах двох країн. Тож, сьогодні у Пекіні відбулася зустріч лідера Китаю Сі Цзіньпіна та держсекретаря США Ентоні Блінкена. Цю зустріч американські ЗМІ вже називають потенційно вирішальним кроком до налагодження американсько-китайських відносин, а після того, як вони зайшли остаточно в глухий кут в результаті суперечки щодо китайської повітряної кулі на початку цього року. Але насправді ця зустріч могла би і не відбутися, адже до останнього не було зрозуміло, чи буде зустрічатися Сі Цзіньпін з Блінкеном, чи не буде. Тому що в минулому для китайського лідера було насправді то такою звичайною справою зустрічатися з державними секретарями США, які прибували з візитом до Пекіну. Але сьогоднішня зустріч була підтверджена лише за сорок п'ять хвилин до того, як Сі Цзіньпін і Блінкен потиснули один одному руки на камеру. Це свідчить про те, наскільки з одного боку ретельною, ретельно організованою була ця поїздка, а ще це свідчить, що Китай навмисно, знаєте, підігрівав оцю зустріч, намагаючись змусити Блінкена бути більш м'яким. А тому що напередодні Блінкен провів загально близько десяти годин із представниками ем зе ес Китаю. І Пекін натякав на те, що зустріч Блінкена і Сі Цзіньпіна можлива лише в разі якогось прориву у відносинах між Китаєм та США. Тож той факт, що зустріч зрештою відбулася, дійсно доводить, що, ну, напевно, певні зрушення все ж таки є.
Адже якби зустріч між Сі Цзіньпіном та Блінкеном під час його дводенного візиту до Пекіну не відбулася, ну це, звісно, не було би якоюсь великою трагедією, але це б підкреслило певну неповагу до американського гостя і одразу показало, що жодних нормальних домовленостей насправді немає. Зрештою, зустріч Сі Цзіньпіна та Блінкена відбулася у пекінському великому залі народних зборів. І от на спільному вже брифінгу Блінкен відверто заявив, що мета його візиту – знайти все ж таки спільні точки дотику, аби нарешті вирішити питання розбіжностей. Блінкен заявив про прихильність Сполучених Штатів до відповідального підходу до відносин із Китаєм.
Президент Байден попросив мене поїхати до Пекіна, тому що він вважає, що Сполучені Штати та Китай несуть зобов'язання та відповідальність за управління нашими відносинами. Це на користь Сполучених Штатів, на користь Китаю та на користь усього світу. За останні кілька днів у мене відбулися відверті та конструктивні бесіди з державним радником Цінь Ганом та директором Ван І. Ми обговорили широке коло як двосторонніх, так і глобальних питань. Я ціную можливість обговорити з вами подальші дії. Світу потрібні загальні стабільні китайсько-американські відносини. І те, чи зможуть Китай і Сполучені Штати порозумітися, вплине на майбутнє і долю людства.
Ну і тут важливо відзначити, що саме Сі Цзіньпін заявив, що під час візиту Блінкена сторонам вдалося вирішити кілька дуже важливих питань, що, на його думку, має наблизити потепління у відносинах США та Китаю. А ще дуже показово Сі Цзіньпін запевнив, що нібито Китай не прагне якось там замістити собою Сполучені Штати, а тому обом країнам треба все ж таки знайти формулу мирного співіснування.
Дві сторони провели відверті та докладні обговорення. Я сподіваюся, що завдяки цьому візиту, пане держсекретаре, ви зробите більш позитивний внесок у стабілізацію відносин між Китаєм і США. Китайська сторона чітко виклала нашу позицію, і обидві сторони погодилися наслідувати спільні домовленості, досягнуті президентом Байденом і мною на Балі. Тож обидві сторони досягли прогресу і досягли угоди з деяких конкретних питань. Китай поважає інтереси Сполучених Штатів і не буде кидати виклик або замінювати Сполучені Штати. Так само Сполучені Штати повинні поважати Китай і не завдавати шкоди законним правам та інтересам Китаю.
Ну і тут а, Сі згадав домовленості з Джо Байденом не просто так, і до цього цікавого моменту насправді ми з вами ще повернемося.
Однак за красивою риторикою все ж таки варто розуміти, що дві глобальні держави дедалі більше сваряться через низку питань, починаючи від тісних зв'язків Пекіна із Москвою і закінчуючи зусиллями Америки обмежити продаж передових технологій Китаю з іншого боку. А ключовим серед цих занепокоєнь з боку США є відновлення обірваних ліній зв'язку, які були розірвані протягом останнього року, особливо коли йдеться про військовий діалог високого рівня. Адже Вашингтон постійно пояснює Пекіну, що маленька помилка може швидко перерости у відкритий конфлікт. І яскравий приклад – це збиття над Сполученими Штатами повітряної кулі у лютому. І тоді США звинуватили Китай у шпигунстві, причому над військовими об'єктами. Але вчора президент США Джо Байден заявив, що можливо, можливо, керівництво Китаю і не знало всіх подробиць щодо цієї кулі, ну але за відсутності діалогу цей інцидент міг дійсно перерости у щось більше. Втім, як я вже казав, зустріч Блінкена з Сі Цзіньпіном передували багато годин його діалогу з іншими посадовцями Китаю. Ну і там вже все ж таки не обійшлося без взаємних звинувачень, там вже не так все гладко проходило. А зокрема, тригодинна зустріч між Блінкеном і головним радником із закордонних справ Китаю Ван І, що відбулася перед зустрічю Блінкена з Сі, якраз підкреслила серйозні труднощі в подоланні недовіри, яка характеризують відносини цих двох країн. Ван І традиційно звинуватив Вашингтон у неправильному сприйнятті Китаю як першопричину погіршення відносин між двома сторонами.
Ми повинні повернути низхідну спіраль китайсько-американських відносин, сприяти поверненню до здорового та стабільного шляху та спільно знайти правильний шлях для співіснування Китаю та Сполучених Штатів у нову еру. Візит Блінкена припав на критичний момент у відносинах США і Китаю, коли необхідно зробити вибір між діалогом або конфронтацією, співпрацею або конфліктом. США мають припинити придушення технологічного розвитку Китаю та заяви про китайську загрозу. Тайвань є одним із основних інтересів Китаю, щодо якого немає місця для компромісу чи відступу.
Натомість Блінкен наголосив на необхідності для обох країн відповідально керувати своєю конкуренцією через, цитую, відкриті канали зв'язку, щоб гарантувати, що ця конкуренція не переросте у конфлікт. Але знаєте, що показово? Заяви Ван І були більш критичними в той час, як заяви міністра закордонних справ Китаю Цінь Гана навпаки були, ну, відверто кажучи, м'якими. Тобто посадовці явно грали у такого хорошого і поганого поліцейського. З Цінь Ганем Блінкен говорив близько п'яти годин, а потім була ще й робоча вечеря. І саме Цінь Ган заявив про те, що, цитую, обидві сторони продемонстрували бажання знизити напруженість.
З іншого боку, варто ще й подивитися на реакцію китайських провладних ЗМІ, які зазвичай доволі критично відгукуються про Сполучені Штати Америки, причому в таких найвідвертіших образах. Державні ЗМІ Китаю довгий час ем, зображували Вашингтон як такого недобросовісного гравця в геополітиці, який якраз і відповідальний за дестабілізацію відносин між е, США і Китаєм. Але цього разу щось дуже сильно змінилося. Звісно, у китайських ЗМІ все ще багато говорять про те, що треба зробити Вашингтону, що, мовляв, саме Вашингтон м- е, має щось зробити, тому що це він нібито несправедливо намагається придушити китайську економіку і тому подібне. От Китай, він все ж таки білий і пухнастий, і він просто відбивається від цієї, від цих нападок Вашингтону. Але, з іншого боку, провладне китайське е, ЗМІ Global Times раптом випускає цілу таку редакційну колонку, в якій, ну, по-перше, вона носить назву «Золотий стандарт перемовин» і присвячена візиту Блінкена. А по-друге, в цій колонці редакція запевняє, що китайці готові до відвертого діалогу і що саме Китай прагне побудувати зі Сполученими Штатами хороші відносини.
Існує величезний простір для взаємовигідної співпраці між двома країнами, реальність якої США не можуть уникнути. Ставлення китайців до візиту Блінкена до Китаю дійсно змінилося, але це не означає, що Китай відмовляється залучати та покращувати китайсько-американські відносини. Навпаки, китайці більш стратегічно, рішучі та терплячі щодо стабілізації та покращення китайсько-американських відносин. І більш акцент робиться на щирості та конкретних та ефективних заходах з боку США. Ми сподіваємося, що візит Блінкена може стати хорошим початком для розширення спілкування, а також сподіваємося, що він зможе повернути американському суспільству точну інформацію, отриману в Китаї. Коротше кажучи, інформація – це взаємна повага, мирне співіснування, співпраця та виграш. Ці короткі слова заслуговують на уважний розгляд з боку Вашингтона.
Однак тепер варто все ж таки повернутися до заяви Сі Цзіньпіна про його домовленості із Байденом. Тому що початково візит Блінкена було узгоджено як продовження а, такої дружньої особистої зустрічі між президентом США і президентом Китаю на полях саміту джі двадцять на Балі в листопаді минулого року. Саме тоді було домовлено про, ну, намагання якось поладнати. І от тепер завдання Блінкена полягало в тому, аби побудувати шлях до нової зустрічі Сі Цзіньпіна та Байдена, під час якої обидва могли би підсумувати їхні попередні домовленості, ну і продовжити шлях далі.
І от вже відомо, що зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна може відбутися вже у листопаді цього року, коли Сполучені Штати Америки прийматимуть у себе саміт лідерів Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Ну і додам, що адміністрація Байдена вже ж неодноразово заявляла, що вона вітає роль Китаю у сприянні справедливого та сталого миру в Україні. Але в той же час Вашингтон постійно говорить про те, що Пекін має вплинути на диктатора Путіна, щоб той забрав свої війська із України. Ну і оскільки очікується, що Сі Цзіньпін відвідає саміт Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, то можливість проведення особистого саміту Байдена і Сі спонукатиме от обидві країни шукати якісь конструктивні все ж таки результати, а не просто риторику. Саме тому зараз е, низка експертів запевняє, що насправді відносини США і Китаю – це не просто питання США та Китаю. Тому що, відверто кажучи, в Європі ну, багато хто очікує на потепління відносин із Китаєм, щоби не довелося, як казав Макрон, наслідувати риторику США і віддалятися від Пекіну. Європейський Союз цього, ну, здебільшого не прагне. Тому що, нагадаю, ну, наприклад, у дві тисячі двадцятому році Китай вже випередив США як найбільшого торгівельного партнера Європи. Окрім того, союзники США по НАТО так само жаліються на те, що вони можуть опинитися втягнутими навіть у потенційний військовий конфлікт між Вашингтоном і Пекіном. А ба більше, в Європі отакі президенти, як, наприклад, Еммануель Макрон, вважають, що без залучення Китаю вирішити питання війни Росії проти України буде складніше. Тим паче, що Китай наразі проводить, провадить свою дипломатію так, аби показати, що саме він може виступати великим миротворцем, причому по всьому світу. Отже, наприклад, оглядачі Сі Ен Ен приходять до висновку, що насправді від результатів візиту Блінкена до Китаю залежить не лише доля американо-китайських відносин.
Візит Блінкена до Пекіна рекламується як двостороння зустріч із метою досягнення розрядки. Тим не менш, ставки для світу величезні, тому що коли справа доходить до досягнення будь-якого прогресу у величезних питаннях, від уповільнення зміни клімату до припинення війни в Україні, до запобігання чи контролю над наступною великою пандемією, відсутність Китаю, який готовий співпрацювати, стримує прогрес скрізь.
Ну, отже, як бачимо, дійсно зараз багато хто стурбований тим, що ж вирішиться далі, тому що дійсно від цього залежать не лише відносини Китаю та США. Однак, докладніше далі будемо говорити з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, знаєте, почну з такого загального, напевно, питання. Ну, як ви оцінюєте візит Блінкена до Пекіну і чи можлива за його результатами, ну, певна відлига у відносинах між США і Китаєм?
Ну, я не думаю, що буде відлига, тому що Китай чітко і ясно показав, що він вважає свій устрій, який побудований в Китаї, є найкращим в світі. Китай фактично зараз показує таку, от у вас тут звучало слово миротворчість. Ну, дивіться, я вважаю, що це не миротворчість, це імітація миротворчості. Це дуже схоже на радянську, в дійсності, схему, коли Радянський Союз скрізь пропагував мир, вони ж боролися за мир, скрізь пропагували рівність, скрізь пропагували такий антиколоніалізм, але в дійсності просували власні інтереси і просування власної моделі, комуністичної моделі по всьому світу. Те саме зараз робить Китай в більш модернізованому вигляді, краще підготовлений, більш економічно потужний, немає ніяких ідеологічних забобон. Тобто, на відміну, наприклад, від Радянського Союзу, от Радянський Союз, от теоретично, з режимом Піночета не міг спів, співробітничати, тому що він вважав його своїм антиподом, і то, що Піночет встиг прибити Альєнде, який був комуністом. А от Китай, його формат взаємодії з усім світом, він дещо відрізняється. Він в дійсності не такий ідеологізований, він побудований якраз на таких без, без ідеології, але і без вимог щодо цінностей. І це розширює велике поле маневру для Китаю. Тому я не думаю, що ми будемо спостерігати якісь відлиги, тому що Китай, я думаю, все ж таки вирішив внутрішньо для себе, що конфлікт з вільним світом рано чи пізно настане. І тут питання тільки в часу, і наскільки встигне підготуватися вільний світ до цього конфлікту з Китаєм. Або і країнами, які його або будуть підтримувати, або будуть зберігати нейтралітет, як у війни Росії з Україною, а, отримуючи власні вигоди для себе в першу чергу.
Пане Тарасе, знаєте, я вчора помітив, що Ціньган казав про те, що нібито США допустилися стратегічної помилки, назвавши Китай своїм головним суперником. Сьогодні Сі Цзіньпін, от після зустрічі з Блінкеном, каже, що, мовляв, Китай не намагається замістити собою Сполучені Штати Америки на геополітичній мапі світу. От на вашу думку, ці заяви – це спроба знайти, ну, бодай якесь порозуміння, чи це радше спроба зменшити тиск на себе, показавши, що дивіться, ми з вами конкуруємо в торгівлі, економіці і так далі, але ми не намагаємося вас замістити?
Ну, дивіться, я от нещодавно читав книжку Макмастера, є це колишній радник Трампа. Ну, не треба тут зосереджуватись на безпосередньо те, що він був радником Трампа. Ну, це дуже досить фахова людина. Він якраз описує, що вільний світ повинен об'єднуватись, бо автократії починають грати проти нього. Він там описує всю ситуацію, як Китай поводить себе в Південно-Китайському морі, коли вони насипають штучні острови і ставлять там бази, і фактично утворюють нові зони, зони власного впливу. Так вони хочуть зробити Південно-Китайське море фактично своїм внутрішнім морем. Як працює система викачки е, технологій е, по всьому світу і зі Сполучених Штатів Америки, як є конкретне завдання у студентів, які навчаються в е, Сполучених Штатах Америки, як діють ті конкретні асоціації, які е, різних, різних способів. У них єдине завдання – викачка ресурсів Заходу для модернізації Китаю. Це означає, що ну там чітко і ясно, ну, боротьба за вільний світ називається. От вона ж нещодавно вийшла в нашому форматі в українському перекладі, дуже раджу почитати. Тобто е, щось це якось не збігається з тим, що е, говорить і декларує Китай. Тому в даному випадку я думаю, що Сполучені Штати Америки все чудово розуміють, тому будують зараз систему стримування Китаю за прикладом Радянського Союзу. Вибудовується аналог НАТО на, на території вже Азії. Так, він буде об'єднувати багато країн, які вже відчули себе такий жорсткий подих Китаю. Е, і е, тому в даному випадку я не думаю, що це правда. Вони можуть говорити, що ми не є суперниками, але дії Китаю за останні ну, п'ятнадцять років, от реально п'ятнадцять років, там різні події описувалися, як от, Китай, от у тій самій книзі, що Китай обіцяв одне, а в дійсності робив значно зовсім інше. Були інциденти і на щодо флоту Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. А знаєте, коли здається, що це е, е, іде відкритий, відкритий, е, поки прихована така атака, то це точно не здається. І що говорить цей Макмастер, що е, проблема в тому, що автократії почали е, е, співробітничати. Тому що якщо говорити о часи Кісінджера, коли Ніксон приїжджав до Китаю, вони відривали Китай від, тоді від Радянського Союзу, то тоді в дійсності було суперництво між Радянським Союзом та Китаєм, і це влаштовувало Сполучені Штати Америки. Тим більше Китай, більш того, Китай показав, що готовий буде воювати з Радянським Союзом. Пам'ятаєте, була війна між Радянським Союзом та Китаєм за острів Даманський.
А це фактично Мао Цзедун складав іспит на те, що чи спроможний він а, бути суперником Радянського Союзу. Зараз цього ми не спостерігаємо. Ми зараз спостерігаємо навпаки концентрацію автократії навколо Китаю, так, які відверто говорять, що, ну, відверто своїми діями, не словами, а діями показують, що їм не подобається нинішній світоустрій. А, і тут, звичайно, Китай не хоче суперничати. Він сам хоче бути єдиною країною, в тому числі перемогти вільний світ і Сполучені Штати Америки. Звичайно, що те, що говорить Китай, ну, частка правди є, але я думаю, що дії, дії Китаю показують, що а, вони йдуть в конфлікт, вони йдуть в конфлікт. Тут питання часу, а питання часу якраз вирішується в Україні. А, перемога України, вона значно ускладнює Китаю можливості а, вже прямої атаки в найближчий час, наприклад, Сполучені Штати Америки і вільний світ. А ось, і тому, але поразка України якраз прискорює ці процеси. Тому Китай, в принципі, е, е, на словах, на словах декларуючи е, те, що потрібно дотримуватись статуту ООН, що потрібно е, е, поважати суверенітети держав, ну, насправді він не пова-, не поважає статут ООН і статути держав відповідно до е, того, як він себе поводить в Україні. Більш того, Китай же був один з підписантів Будапештського меморандуму разом з, разом з західними країнами. Тому я думаю, що, ну, на жаль, от форс, форсована, я, знаєте, є такий шаховий термін, форсований програш, тобто, який показує, що Китай все ж таки йде в конфлікт, і тут знову таки питання тільки часу, він до цього готується.
Пане Тарасе, знаєте, ми колись з вами в ефірі обговорювали те, що Китаю кортіло би, аби Європа все ж таки не займала таку ж позицію, як Сполучені Штати Америки, щоб, знаєте, трохи відірвати. І от поки ми з вами обговорюємо про візит Блінкена до Пекіну, зараз до Німеччини прибув китайський прем'єр-міністр Лі Цян. Тобто, поки Америка в Пекіні говорить з Китаєм, Китай говорить з Європою в той же час. І сьогодні президент Німеччини Штайнмаєр закликав знову прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна вплинути на Росію для завершення війни в Україні. От цей меседж, він звучить постійно. Заклики до Китаю якось повпливати на Москву. На вашу думку, ну, є якісь такі умови, за яких це може стати реальністю і Китай буде впливати? Чи все ж таки, ну, це просто риторичний меседж і за ним більше нічого не ховається?
Ні, ну звичайно, що вони намагаються це робити, це правда, і правильно роблять, що виносять це в публічну площину, тому що це створює фактично пастку для Китаю дипломатичну. А, тому що якщо ви виступаєте за мир, то дійте, так, показуйте, що ви готові за мир, показуєте свій мирний план. А, тобто це досить правильна позиція і європейської дипломатії, в тому числі, які змушують Китай, Китай ворушитися. Чому? Тому що ви правильно говорите, що вони намагаються розколоти Європу. Але тут проблема в наступному. У Європу під боком знаходиться Росія, яка о, неодноразово підкреслює, що вона готова атакувати Європу. І, відповідно, це дуже стримує, в тому числі, бажання багатьох, в тому числі еліт європейських, на те, щоб співпрацювати напряму з Китаєм. Це раз. І по-друге, там виникає велике питання стосовно реакції Сполучених Штатів Америки, в тому числі з, в питаннях санкційної політики і багато чого іншого. Тому вони роблять Росію проблемою Китаю для того, щоб вони вирішували ці питання. І, мабуть, десь вони будуть в майбутньому говорити, що ми готові співробітничати з Китаєм, але тут головна проблема Росії. І давайте вирішувати цю проблему, тобто такий меседж. Сподіваюся, що це буде реалізовано, хоча я не впевнений у цьому, тому що стратегічно Китаю в першу чергу цікава стабільна Росія в різних форматах, або зараз при Путіні, або щоб наступне керівництво Російської Федерації не змогло розірвати ці договори, які вже підписані Путіним, які нав'язані Китаєм. Оце стратегічна мета Китаю. А от що стосується війни в Україні, тут, знаєте, це другорядний сценарій в дійсності. Для них так, звичайно, краще для них, щоб Росія перемогла. Але якщо і Росія програє, в принципі, вони не багато чого втрачають, тому що вона буде послаблена. Це відкриваються нові можливості для реалізації своїх економічних і політичних інтересів, для отримання додаткової ресурсної бази, у, яка в тому числі буде спрацьовувати у майбутньому конфлікту Китаю з вільним світом.
Пане Тарасе, буду дякувати, дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до цього ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!